На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, третього червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надії Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї відбувся черговий аукціон із продажу нерухомості. Волонтер Корпусу миру приїхав до нашого міста. У Коломиї обрали володарку найдовшої коси. Про це та інше детальніше. У Коломиї відбувся черговий аукціон із продажу нерухомості, а саме комунального майна територіальної громади міста. На торги виставили вісім лотів. Найдорожчий – це нежитлові приміщення гуртожитку, що на площі Шевченка. За понад шістсот квадратних метрів запросили стартову ціну більш як дванадцять мільйонів гривень. Найдешевший лот – це невеличке приміщення на Січових Стрільців тридцять дев'ять. У результаті продали тільки цей лот за стартовою ціною двісті вісімдесят сім тисяч сорок гривень. На решту сім лотів не знайшлося охочих покупців, принаймні так пояснили у міській раді. Щоправда, пояснювали дивно, каже Галина Досин, яка прийшла у ратушу на дев'яту годину, аби зробити відеорепортаж про аукціон. Натомість зустріла незрозумілу реакцію чиновників. Детальніше в сюжеті.
Дев'ята ранку. Згідно з повідомленнями у засобах масової інформації, у міській раді аукціон з продажу нерухомості. У приймальні ратуші про це не знають, кажуть заступники на нараді у голови. Згодом чиновники виходять. Питаю про аукціон. Кажуть, немає заявок. Прошу прокоментувати, чому так. Отримую порцію незрозумілих звинувачень у провокаціях, яка майже переходить у лайку та особисті звинувачення. Далі підвищений тон. Цей момент навіть не встигли зафільмувати на камеру, бо не очікували такої зустрічі. Як тільки вмикаємо відеотехніку, сміливців як вітром здуло. Залишився тільки секретар. Поясніть ви мені, як секретар міської ради, чому не відбувається аукціон у місті?
Немає.
От, наприклад, я прийшла в дев'ятій годині.
Тому що, дивіться, тому що е, заблоковано проведення аукціону. Були відповідні рішення для забезпечення продажу. Тому не відбувається, і я наскільки знаю, тільки ен Т К з'явилася на цей аукціон, тому немає.
Угу. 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 Як лю...
Може, пізніше вам дадуть коментар.
Повертаємося у міськраду на сімнадцяту годину. Саме на цей час визначили торги для єдиного лоту номер вісім. Це нежитлове приміщення площею трохи більше як двадцять чотири квадратних метри на вулиці Січових Стрільців, тридцять дев'ять. Початкова ціна двісті вісімдесят сім тисяч сорок гривень. Заявка на цей об'єкт одна. Тому за кілька хвилин лот без проблем йде з-під молотка.
Учасник, який був один заявлений на, по даному лоту, згодився на початкову ціну двісті вісімдесят сім тисяч сорок гривень нуль нуль копійок. Три лот продано.
Ми вітаємо вас. Ми вітаємо учасника з придбанням такого лоту.
Цей лот придбала телерадіокомпанія ен те ка для власних потреб. Поруч вони вже викупили частину вільних приміщень. А ця кімната, яка була зайнята спецзв'язком, звільнилася, і компанія вирішила її викупити. Ціна на нерухомість завищена, вважає пан Дем'янюк.
Колись ми купляли, якщо в еквівалентні долара, то при ринковій ціні двісті сімдесят ми купляли по триста вісімдесят дев'ять доларів, а на сьогодні ця ціна вартує десь порядка чотириста шістдесят п'ять доларів. Так що все падає, нерухомість падає, а для міста вона чомусь у ціні піднімається. Безумовно, що ця ціна завищена, незрозуміло взагалі, як обиралася фірма, яка, на підставі чого вони проводили оцінку, це, це як, як ця фірма тендер виграла, і по, за якими критеріями вона, чи вона правильно це все зробила оцінку. Але нам це приміщення для технічних потреб потрібно було, і ми, ну, вимушені ми його купляти, іншого виходу не було.
На ці та інші питання погодився дати відповіді міський голова. До слова, ранішню поведінку своїх підлеглих пояснив не інакше, як браком досвіду спілкування з журналістами і назвав їх просто гарячими головами. Мовляв, далі ті будуть виправлятися. Стосовно аукціону, цього разу всі лоти, запропоновані на торги, були в аварійному стані. Найбільш привабливий об'єкт – це нежитлові приміщення гуртожитку, що на площі Шевченка. За понад шістсот квадратних метрів запросили стартову ціну більш як дванадцять мільйонів гривень.
Ми навмисно його не дрібнили на маленькі магазинчики, щоб ми могли би продати це легко і без зусиль на за багато більшу ціну. Нам стоїть на тому, щоб приміщення мало, мало привабливість інвестиційну. Тобто можна ресторан зробити, можна готель зробити, щонайменше два купці є, але тоді, коли купці минулого тижня, а я був за межами України, я так само взнав з інтернету, що є судове рішення на заборону проведення аукціону, а там початкова, початковий внесок мільйон двісті, зрозуміло, ні один інвестор не піде при існуючому судовому рішенні. Судове рішення було скасовано апеляцією. Вчора був подана ще одна заява, і другий суддя розглядав, так як одного суддю вже обвинувачували в заангажованості, і другий суддя так само прийняв рішення не накладати заборону. Але інвестору ти не можеш пояснити, коли термін подання заяви закінчився, що ти можеш подавати заяву. Серед об'єктів була наша баня, яка закрита стоїть сім років. В принципі, один з мережевників з Києва приїжджав, хотіли відкрити один з супермаркетів. Ну і зрозуміло, так само вони не пішли, бо заборона. Ну, а в принципі, решта всі об'єкти мілкі, але ми планували подвоїти суму Стартової ціни і з цього аукціону, ну, хоча б двадцять п'ять мільйонів заробити.
Мер каже, як не дивно, але нерухомість у Коломиї таки найдорожча в області. І це основне джерело для ремонту місцевих доріг і шкіл, бо бюджет розвитку останні шість років поповнюють тільки з продажів комунального майна та землі. Вартість лотів, які подають на аукціон, формує експерт. Виконавця визначають на конкурсі. Дотепер коломийськими аукціонами займалися місцеві фірми – Західний аукціонно-консалтинговий центр і Прикарпатська товарна біржа. Цього року такий тендер виграло приватне підприємство «Навіта» з Ужгорода. У міськраді кажуть, що «Навіта» запропонувала вигіднішу пропозицію – три відсотки від стартової ціни, тоді як попередники давали два відсотки від кінцевої вартості. Західний аукціонно-консалтинговий центр з цього приводу подав заяву до суду.
Минулого року від заявленої стартової ціни було шість мільйонів гривень з копійками. Я точну цифру не можу назвати. В результаті ми продали за дванадцять мільйонів. три відсотки від дванадцяти, два відсотки від дванадцяти мільйонів є більше, ніж три відсотки від стартової ціни шість мільйонів. На основі цього комісія визначила переможця. Тобто нам вигідніше за три відсотки провести торги, ніж два за кінцевою сумою. Сьогоднішній аукціон – це не є ознака, бо є один учасник. Але, в принципі, ми очікуємо подвоєння суми. А це вже серйозні гроші при двадцяти п'яти мільйонів кінцевої ціни і стартової ціни п'ятнадцять мільйонів – це відчутна різниця.
Нова фірма аукціон проводила теж по-новому. Раніше всі лоти продавали один за одним без перерви. Тепер на кожен об'єкт давалося по годині. Наприклад, торги на перший лот визначені на дев'яту ранку, лот номер два на десяту, номер три на одинадцяту і так далі. Особливість такого проведення.
Щоб ми підготувалися. І все. Маємо час на реєстрацію, на підготовку. І нам треба перепочити.
За якою процедурою проводитимуть наступний аукціон, ліцитатор ще не знає. А очікувати нових торгів можна орієнтовно десь за місяць. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
При призначенні пенсії велика кількість громадян не може надати усі документи із попередніх місць роботи у зв'язку із закриттям чи ліквідацією фірм, на яких вони працювали. Начальник об'єднаного управління пенсійного фонду у Івано-Франківській області Галина Григорчук пояснює, як вирішити таку проблему. Далі пряма мова.
В основному на сьогодні, я вам скажу, проблема є з приватними фірмами. Оце оті дев'яносто шості двохтисячні роки, де один бухгалтер, де створювались приватні фірми, просто приватні фірми, приватні підприємства, різні об'єднання, товариства з обмеженою відповідальністю, де бухгалтер був бухгалтером, касиром, кадровиком і всім.
І ті занес записи в трудових книжках викликають питання. Документи вдома, і часто ми, хочу вам сказати, на нинішній день всіх не пам'ятаю, але скажу вам, що ми знаємо всіх бухгалтерів і знаємо, хто вдома, які, якої фірми тримає книжки, і вони є в чорново, на, на чорному списку. І добре, що ці ще бухгалтери є на місцях, які можуть представити ці документи. Але навіть у випадку тому, що ну, найкрай, найважче те, що коли фірма не сплачувала внески. Це є проблема, бо тоді ми не можемо підтвердити, взяти інформацію в нашому відділу доходів про сплату. Навіть якщо людина каже, у мене от запис в трудовій книжці, я не можу знайти цього підприємства, зарплату однозначно людина, якщо документи в архів не здані і нам не пред'явить до перевірки ці документи, однозначно їх ти не знайдеш про заробітну плату. Це є проблема. Це є. Ми на сьогоднішній день маємо ряд підприємств, як паперова фабрика, де ми знаємо, є ліквідація, але документи замокли і валяються, і там нічого не знайдеш, там ніхто не видає довідок. Напевно, це є проблема в цілому і громади, і вона раніше піднімалася і нашій міській раді нашій, і на комісіях ми піднімали питання, що до таких підприємств, до керівників треба стукати, але то має бути норма закону, яка мала передбачити відповідальність і зобов'язання його все ж таки подати документи в архів на збереження.
Волонтер Корпусу миру приїхав до Коломиї. Майкл Хатчісон працюватиме у нашому місті на запрошення Асоціації економічного розвитку Коломийщини. Економіст та аналітик допомагатиме у написанні проєктів, вирішенні проблем, пов'язаних із напрямком громади вперед, та водночас допоможе вдосконалювати англійську своїм коломийським колегам. Майкл Хатчісон – економіст, фахівець у бізнес-адмініструванні, в роботі з громадськими організаціями. Тепер він як волонтер Корпусу миру працюватиме в рамках проекту розвитку громад. Та й особисто йому цікаво дізнатися зсередини, як працює український бізнес і влада. Каже, готовий поділитися власним досвідом.
So I, I chose Ukraine because I was excited about the recent changes that have come um, to Ukraine because of uh, the Maidan revolution.
Я приїхав до України як волонтер Корпусу миру і захопився подіями на Майдані і українцями. До Коломиї мене направили організатори. Але я в захваті від Коломиї, людей та природи.
Um, and um, I was just really interested in the history of the country.
Основна функція волонтерів Корпусу миру – працювати для розвитку громад. Американці вже були постійними гостями в Україні протягом багатьох років. У дві тисячі чотирнадцятому у зв'язку з трагічними подіями в нашій державі програму припинили, а волонтерів відкликали додому. Тепер, вочевидь, довіра знову з'явилася.
Більше як сто двадцять волонтерів Корпусу миру розпочали роботу в Україні. Майкл е, до нас приїхав в рамках програми Корпусу миру розвитку громад. Він буде працювати не тільки в Асоціації економічного розвитку Коломийщини, а також і в інших громадських організаціях, буде допомагати нашому місцевому самоврядуванню, буде допомагати нашим благодійним організаціям. Будемо всі разом співпрацювати для розвитку нашої громади, і Майкл в цьому буде нам допомагати.
Коломийська громада збільшилась на одного мешканця.
І це мешканець не просто там, ну, вроджений, народжений в Коломиї, а це навчений, підготовлений професійний кадр, який буде свій інтелект, свої знання, а Майкл фахівець в аналітиці, в економіці, буде вкладати в розвиток нашого міста. Тобто ми отримали, нехай це буде маленька, нехай це буде мізерна, але це буде така інвестиція з сторони американського народу, що нам делегувало такого хорошого, цікавого представника, фахівця, експерта. Від сьогодні Коломия має ще одного члена громади, ще одного коломиянина.
Зустріч з волонтером Корпусу миру відбулася в ратуші. Майкл Хатчісон мав розмову з міським головою. Ігор Слюзар покладає великі надії на співпрацю з американцем.
Для нас чим добре присутність волонтерів, по-перше, дуже багато проєктів на протязі того довгого часу, що вони працювали в Коломиї, було здійснено. Той же, пам'ятаємо, молодіжний центр, який був досить технічно оснащений за рахунок Корпусу миру. Проєкт був дуже величезний і дав дуже великий позитив в розвитку взагалі роботи з молоддю. Так він зараз затих, бо фінансування вже більше немає американського, але саме на ті проекти ми маємо велику надію. Ну і основне – це спілкування. Спілкування людини Сполучених Штатів з мешканцями Коломиї, особливо з дітьми. Завжди їх наповну використовували, і я думаю, що наш волонтер знов не дуже добре буде вчити українську мову, бо його всі будуть просити говорити тільки на англійській мові.
Волонтери Корпусу миру в напрямку програми розвитку громад – це інтелектуально підготовлені люди з вищою освітою, які працюють у різних галузях, зокрема щодо реалізації проєктів у Сполучених Штатах і впроваджуватимуть власний досвід і знання в українських містах.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, що профтехосвіта повинна фінансуватися з держбюджету, а не перекладатися на місцеві бюджети, як пропонує влада. Адже це приведе до катастрофічного скорочення навчальних закладів. Про це політик заявив на парламентських слуханнях.
Перша моя освіта, яку я отримав – тракторист. Тракторист. І коли мене у Києві не взяли на факультет журналістики в дев'яностому році, як я поступав, я вернувся на Варву на Чернігівщині і півроку на тракторі працював. А якби мені не дали тієї освіти і не отримав би права тракториста, то бомжував би десь ходив. Коли ви закриваєте профтехосвіту, ви не просто позбавляєте можливості людей працювати і заробляти, ви позбавляєте українців, хлопців, дівчат, переважно з малозабезпечених сімей. А з такою політикою, яку проводить нинішня влада, дев'яносто процентів вже малозабезпечені. Ви позбавляєте можливості українців отримати освіту, можливості годувати себе, свої сім'ї, своїх майбутніх дітей. Тому питання профтехосвіти – це питання майбутнього України. Чи будемо ми потужною країною, чи будемо ми самодостатньою країною.
Ляшко також вважає, що гроші на профтехосвіту у державній казні знайдуться, якщо змусити чиновників чесно сплачувати податки в Україні, а не ховати статки по офшорах.
Нащо місцевим бюджетам ці робочі професії? Вони ж робляться не для місцевого бюджету, не для місцевої громади, не для Районної чи сільської ради, а вони робляться для економіки, для підприємств. Тобто профтехосвіта не має жодного відношення до місцевих бюджетів.
Місце для ігор та кухню для матусь обладнали в Коломийській дитячій лікарні. Допомогли облаштувати найнеобхідніше волонтери, меценати та медичні працівники. На відкритті також підвели підсумки конкурсу дитячого малюнку. Сергійкові шість років. Зараз він лікується в стаціонарі Коломийської дитячої лікарні. Щоб процес виздоровлення був приємнішим та швидшим, малює. На конкурс подав три малюнки.
Поїзд, і ракету, і сім'ю нашу.
З нетерпінням дітки чекають, поки їм дозволять погратися на невеличкому майданчику. На третьому поверсі, де лікуються переважно наймолодші пацієнти, тепер є місце для дозвілля.
Подобається хатка, подобається гірка. Я сюди буду приходити гратися, з'їжджати з гірки.
Ідея створити таке місце для дозвілля маленьких пацієнтів належить коломиянці Ліліані Одосій. Жінка свого часу теж тут лежала зі своєю дитиною, тому добре знає, як інколи треба відволіктися від уколів та пігулок.
Тут нема чим діткам зайнятися, а після болючих уколів, звичайно, що нема чим заспокоїти. І тому мені виникла ця ідея створити дитячий куточок в лікарні. Я звернулася до головного лікаря Олега Токарчука. Він, звичайно, погодився на таке, йому сподобалася ця ідея, ну, але, як завжди, фінансування не дозволяє цьому. Тому я почала шукати спонсорів для реалізації цієї ідеї.
До реалізації задуму молода жінка вирішила залучити спонсорів та усіх небайдужих. Каже, відгукнулися і депутати міської ради, і підприємці. Зокрема, Ігор Ільчишин, Ігор Костюк, Олександр Поясик, Сергій Проскурняк, Тамара Базюк, Тарас Боднарук, Іван Максимів, благодійний фонд «Покуття».
Міжнародний фонд «Покуття», заснований нашим земляком, народним депутатом Андрієм Іванчуком, теж не є осторонь від проблем саме дітей. Хотілося, щоб наші діти всі були здорові, міцні і були гордістю нашою в майбутньому. Благодійний фонд «Покуття» вирішив частиночку радості для дітей принести в ці стіни.
Зуміли зорганізувати всіх і зробили для дітей таке маленьке свято. Хочемо дітям побажати, щоб вони не попадали сюди, бо лікарня – це завжди погано. Але таке життя, що якщо навіть перебуваючи тут, щоб вони якось легше хворобу переносили.
Має сам багато ідей, завжди підтримує задум інших головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук. Адже обмежений бюджет державного закладу не дозволяє втілити в життя все омріяне. Тому він вдячний небайдужим за їхню ініціативність та дії.
Яскравий приклад небайдужості і громадської активності, який в дитячій лікарні зробив величезний такий цікавий подарунок. Свого часу, десь в межах півроку тому, до мене звернулися небайдужі громадські активісти, які сказали, а чому в дитячій лікарні нема місця, де діти можуть погратися?
Я, звичайно, відповів як керівник з обмеженим бюджетом, сказав, що я за це, але я насправді не маю звідки знайти кошти для того, щоб організувати дитячу кімнату. І от сьогодні у нас є фантастична дитяча площадка у відділенні, де лежать діти до трьох років, яким принципово в цьому житті не, не лікуватися, а гратися. Це є їхня основна потреба, яку вони хочуть на протязі дня реалізовувати. І ми зробили за підтримки наших спонсорів, меценатів і в першу чергу громадських активістів, ми зробили отаку цікаву площадку, кухню для батьків, де батьки можуть найменшим дітям приготувати їжу, ту, яку потрібно для цих власне дітей.
Всі дітки, які брали участь в конкурсі малюнків, отримали подарунки з рук справжнього козака, героя минулих часів та героя сучасності, воїна АТО, українського захисника Андрія Флорі. Розпочалася літня відпочинкова пора. Цьогоріч школярі Коломийщини не лише відпочиватимуть у стаціонарних таборах. Наметове містечко на сто двадцять осіб відкрили у Лісній Слобідці. Триватиме оздоровлення у три зміни, так що скористатися таким видом відпочинку зможуть практично чотири сотні учнів. На відкриття табору завітав і наш Богдан Малецький.
Табір у Лісній Слобідці розташований на галявині біля мисливського будинку. На першу зміну приїхали понад сто двадцять школярів. Разом із ними тут будуть викладачі та інструктори. Адже дітлахи не лише відпочиватимуть, але й тренуватимуться та здійснювати походи. Для молодших це будуть одноденні такі заходи, а старші ходитимуть із ночівлею. На відкриття до юнаків дівчат приїхали і керманичі району. Вони побажали учням доброго відпочинку.
Для вас, направду, починаються найкращі часи, літні канікули. Я думаю, вони пройдуть до вас, для вас дуже цікаво і, напевне, хтось планував це літо провести в якихось поїздках, поїхати на море, поїхати до бабусі. Але цей табір ви обов'язково запам'ятаєте, він буде для вас найкращий.
Нарешті закінчилася ця наука. Нарешті можна сказати до побачення школа до першого вересня. До побачення підручники, домашні завдання і <laughs> додаткові заняття. Але ми кажемо доброго дня, привіт, наше літо.
Прийшли привітати однолітків і школярі місцевої школи. А юні таланти демонстрували дітлахам своє мистецтво. У наметовому містечку все готове для цікавого та наповненого відпочинку. Тут і казанки, і місця під вогнища. Христина із П'ядиків каже, що вже давно мріяла про такий відпочинок. І ось мрія збулася.
Від цього відпочинку я очікую нових емоцій, вражень, нових знайомств. Також гарно провести час у колі друзів, знайомих, однокласників і веселою та щасливою повернутися у своє життя.
Є у таборі і чудове джерело. Готувати страви на ньому – одне задоволення, кажуть діти та вчителі. Одного, чого просять учні у природи – це гарної погоди. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».
У Коломиї обрали володарку найдовшої коси. За цей титул боролися понад двадцять юних коломиянок. Проте довжина волосся – не єдиний критерій, за яким обирали переможницю. Уміння поводитись на сцені, артистизм, природній шарм та освіченість – ось на що звертали увагу судді, окрім краси дівочого волосся. Також перевіряли батьків і хресних дівчат на вміння впоратися із таким скарбом. Хто ж став юною Рапунцель? Дивіться далі.
Коса – це невід'ємний атрибут образу українки. Наші прабабці завжди берегли довге волосся, адже воно не лише милує око, а й має сакральне значення. Саме у волоссі зберігається енергетика людини, наголошує ініціатор проведення свята, завідувач міської бібліотеки номер один для дітей Надія Дідик.
Була традиція носити довге волосся, тому що воно є не тільки красою, воно є захистом дівчини. Коса, коса розташована вздовж лінії хребта, і вона має свою енергію, вона позитивно впливає на настрій, на розум кожної людини. Та, що довго, взагалі кажуть, народний є така вислів, що довгокосі люди, вони навіть і мудріші. Хоча психологи і психотерапевти радять, що треба робити інколи зміну зачіски, тому що вона виводить негативну енергію, а можливо і навіть депресивний стан знімає. Але дуже я сама люблю довге волосся, але, на жаль, колись носила косу теж. Треба дійсно шанувати цю традицію народознавчу українську, тому що довга коса – це є дівоча краса.
Це не просто конкурс краси дівчат та їхнього волосся. Це народознавче свято. Тут говорять про важливість коси для жінки і дівчини, про відродження давніх традицій у сучасному світі, каже Надія Дідик. Своєрідний кастинг оголосили ще п'ятнадцятого квітня. Взяти участь у конкурсі зголосились понад двадцять дівчаток.
Виникла ідея повернути те народознавство, пошанування дівочої краси, жіночої краси, довгої, довгого волосся. І виникла така ідея провести таке народознавче свято з елементом конкурсу «Довга коса, дівоча краса». Адже в Коломиї багато дівчат ходять, які носять довге волосся.
Учасниці різного віку від п'яти до шістнадцяти років. В усіх різні захоплення, життєві погляди та мрії. Проте усіх об'єднує одне – довга розкішна коса. Волосся додає чимало клопотів у щоденному житті. За ним треба ретельно доглядати, каже учасниця конкурсу Вікторія Черкас. Довжина її коси вісімдесят чотири сантиметри.
Я читала у бібліотеці і мені сказали, що там буде конкурс. Я доглядаю за своїм волоссям, всякі маски роблю, мию завжди його часто.
Складно?
Ні.
Виглядає твоє волосся?
Скарб, щоб бути красивою.
А коротка стрижка не красива?
Ні.
Учасниці демонстрували усім своє розкішне волосся, потім проводили його заміри і обрали переможниць у двох вікових категоріях. До десяти років перемогу отримала Ольга Кавацюк та її сто п'ятнадцятисантиметрова коса. У старшій віковій групі перемогу отримала п'ятнадцятирічна Яна Чукур. Довжина її волосся теж сто п'ятнадцять сантиметрів.
Я дуже люблю своє волосся, ще з дитинства я ні... мене завжди питали, чи ти хочеш його підстригти, я ніколи не хотіла. Е, мені так завжди подобалося. Мені здається, е, можливо, трохи складно за ним доглядати, але я вже звикла і для мене це не є дуже тяжко. Мені подзвонили мої рідні і сказали, що має бути в, в нас конкурс найдовшої коси, і я захотіла взяти участь. Я вважаю, що варто проводити, адже кожен конкурс несе якусь новизну і щось чудове для нашого, для розвитку нашого міста.
Юні коломиянки отримали чимало позитивних емоцій та вражень, схвальних відгуків і побажань. Перш за все, учасницям бажали берегти свій скарб та пам'ятати. Довге волосся завжди прикрашає жінку та робить її особливою. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
І до новин спорту. У селищі Глибока, що на Буковині, відбувся п'ятий етап Кубку України із мотокросу. Поліна Сахарієва, юна чемпіонка України із кантрі мотокросу, мешканка Гвіздця, посіла перше місце у своєму класі і стала беззаперечною переможницею.
Поліні Сахарієвій з дитинства подобаються мотоцикли та швидкість. Любов до екстремального спорту прищепив їй батько Сергій Сахарієв, який завжди брав доньку на всі змагання. Сьогодні дівчина жартує, що перше місце, яке вона виборола на перегонах з мотокросу, лише початок її спортивної кар'єри.
Багато разів їздила на змагання. Це вже, <laughs> я не знаю навіть, яка по числу гонка. Займаюся два роки. Мені він подобається, я тільки від нього отримую таке задоволення. Я зані- хотіла займатися там співом, танцями, але мотокрос подобається найбільше. Ну, результат такий собі, тільки чемпіонка України поки що. Плануємо далі їхати на Європу і стараємося завоювати Європу, потім там далі буде видно. І ще хотіла подякувати, нам на цю гонку дуже сильно поміг Ільчишин Ігор Федорович соляркою, фінансами, обіцяв допомагати надалі.
Анастасія Кулінська приїхала з Житомира для участі у чемпіонаті. Західна Україна дуже подобається дівчині, тому на пропозицію взяти участь у перегонах погодилась одразу. На буковинській землі вона виборола друге місце.
Я вже їздила на декілька змагань, займаюся менше ніж півроку. Мені подобається цей вид спорту, і я, я дуже хочу займатися надалі і їхати на інші змагання.
З, на цьому Кубку України, на цьому етапі я зайняла друге місце і планую поїхати на наступне змагання в Верхній Вербіж.
Цієї неділі у Верхньому Вербіжі в урочищі Дученкове відбудеться Кубок України з мотокросу за участю кращих спортсменів країни. Початок змагань об одинадцятій годині.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Сопові Коломийського району відкрито перший пам'ятник Тарасові Шевченку та освячено відновлену символічну могилу борцям за волю України.